О 21:37 я сьогодні почала пакувати свої замовлення. Спакувала 3 замовлення, ще там оформлювала замовлення, пакувала, потім наважила, перебрала ще 250 гривень, 529 грам. Це тюльпани різні, які хочете, є. Крокуси Голландія, аліум, це все є. Ось, нарциси домашні є. Зняла 32 відео за цей час із 20, ну, півдесятого, і зараз на годиннику пів першого. Що я ще зробила? Замурзалася з ніг до голови, <laughs> тому що перебирала. От. Ну, результатом задоволена, тому що половина продана, половина пофасована. Коротше, все круто, норма виконана, тому що я сьогодні теж уже 61, це буде 62 відео. Ну так, от і результат вам відео, а ви й досі не знімаєте відео? Ану, признавайтеся мені. Знімаєте відео чи ні? Ану, напишіть, наважитеся, як ви рекламуєте свій товар. Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого. А хочете замовити мій товар? Пишіть.